Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Retail Company Simulator. Для тих, хто не знає, це гра, де я став власником от такого от магазину одягу. Якщо хтось не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми давайте починати. Я починаю, а ви підписуйтесь на канал. Що у нас тут нового? Дивіться, у нас вийшли обнови і з'явились такі штуки, як а, прикраси. Тобто ми можемо прикрасами ще завісити м, собі магазин. Далі, стіни та підлога. З'явились різні кольори, які відкриваються а, відповідно з рівнем. Можливо, навіть в цій серії ми щось з цього спробуємо. Підлога. Підлога теж от з'явилася, різні тут а, візерунки, різна плитка. Супер. Встановлення ціни. От тепер це зручно. Ми заходимо сюди і отут коригуємо ціну, а не ходимо а, по всім цінникам і дивимося, яка там ціна була, яка стала. Коротше, зручно. Е, далі. Е, уніформа. Нашим робітникам ми можемо купувати уніформу певного кольору. Прикольно? Прикольно. А, і планшет. Ну тут взагалі планшет коштує якоїсь шаленої вартості, але тоді у нас буде мобільність. Я так це розумію. Е, далі, що у нас тут ще? Гроші ми поки що витрачати не будемо, тому що на нові контракти нам тебе треба дві і дві з половиною тисячі. Тому, ой-ой-ой, тому, е, яка? Що? Як я це зробив? Хух. Я вже думав, що щось трапилось, вони пішли назавжди. Так, двісті десять доларів. Схвалити. Супер. Я перед тим, як записувати відео, я там глянув оці всі налаштування, перевірив, е, перевірив ціни, все виставив, як має бути. А, і я хочу багато дуже продати. І у нас відкриється на сьомому рівні, я планую в цей же ж сьогоднішній день зробити зараз касу дев'яносто дев'ять доларів. Боже! п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, дев'яносто, так, ага, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все. Я планую найняти робітника. На сьомому рівні це можна. І я планую це зробити в цій серії, коротше. Так, щось дуже швидко у нас розкупають. Треба буде з часом подумати. Ага. Подумати про... Боже, як складно говорити і рахувати решту. Подумати про розширення, про ще одну касу. Тому що, в принципі, примірочних у нас поки що вистачає. Їх дві поки що немає з цим ніяких проблем. А от ще одну касу. Можливо, це було б і потрібним нам зробити, але В першу чергу нові контракти і розширення. тридцять один долар. До побачення. Е, так, вам що? Е, карта. Так, сто одинадцять е, доларів є. Дякую, приходьте ще. Так, сто сорок, супер. Слухайте, у мене так швидко закінчуються речі, вони постільки приносять, що мені здається, може зараз бути таке, що е, у нас закінчиться товар. За цим теж треба слідкувати. Е, жовтий сарафан у горошок. Неприваблива ціна, ну до побачення, не купую, що я можу тобі сказати. Якщо тобі щось не подобається, то це не мої проблеми. До побачення. Шукай інший магазин, я не знаю. Е, є тут в цьому місці ще один магазин е, чи ні. Не знаю. Так, е, джинси. Джинси беруть, йо-майо. Так, ой, п'ятдесят шістдесят, до побачення, ваша решта. Так, давайте дивитися, що у нас взагалі е, тут з асортиментом нашим. Тому що е, прикраси, уніформа, встановлення цін. Ні. А де це було? Почекайте, я вже заплутався. Е, інвентар. Е, так, е, додати до кошика. Е, далі. Е, додати до кошика, додати до кошика, додати до кошика, додати до кошика. Е, давай додати до кошика. Отак все додаємо. Не знаю, чи вистачить нам грошей, щоб на наступний день прокачатись, але поки що отак. На п'ятсот доларів, я думаю, це для нас не проблема. п'ятсот доларів. Так, опс, є шістдесят шість доларів. п'ятдесят, шістдесят п'ять, шість. Баум. Поїхали наступні речі. Джинси. Джинси беруть, слухайте. Добре, що я в попередній серії, що я картку взяв? двісті дев'ять. Що я в попередній серії поставив на джинси більше слотів, тому що їх розбирають йо-майо як, сто тридцять дев'ять. Що у нас по рівню? Ще треба попрацювати. Зараз вже шоста година, може я не вспію за цей день, але за цю серію я точно е, встигну все зробити. Так, ваші гроші. У вас без решти, супер. А, приходьте ще, таких клієнтів я люблю. сто тринадцять. Оп. А, так, нам не вистачає ще трошечки досвіду. Приходьте, блін, швидше, може, ні? Так, а чого у нас уже немає? У нас немає... Е, горошок, горошок, горошок. Сюди. Жовтий горошок. Так, чого ще у нас мало, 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 мало?
В принципі, білих, білих футболок. І отут чогось взагалі немає. Біла майка. Але білі майки у нас в іншому місці лежать, тому а, висять точніше, тому це не проблема. Вони є, просто на іншому стілажі. А, так, ваші гроші без решти, супер. Я дуже вам вдячний тим, хто приходить без решти. тридцять вісім. Купуй наступний раз щось дорожче, щоб було солідно. О, ця людинка прийшла. п'ятдесят шістдесят один, бам. Все, заплатив мені грошенята і пішов. Слухайте, так, за цей день я не встигну, зараз вже буде закриття магазину. Давайте подивимося, як довго вони стоять тут в черзі. Хоча ні, от людина вийшла, зайшла та вийшла, в принципі, в принципі, навіть нормально. Нормально. Так, давайте ваші речі. Магазин зачинено. Але тим, хто взяв вже товар, ми зробимо виключення і продамо все, що ви тут набрали. Так, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, бам. І ваші речі, карта сорок один. Ага, ще й ви прийдете до нас сьогодні. Супер, супер, наберіть дуже багато речей. Ну, в принципі, нормально. Нормально, шість доларів, п'ять шість. До побачення. Так, давайте дивитися, що у нас взагалі по асортименту. Куди ти йдеш? А ну пішов звідси. Так, взагалі мені треба зробити стілажі, інакше у нас можуть бути з цим великі проблеми, що я заплутаюсь, і, і буде хана. Ой, е, як це покласти? Я вже забув, блін, не грав. Два тижні і вже все. І вже все. Так, позабував. Е, що це у нас? Це щось я взяв, але не знаю. Може білі футболки? Інший товар. Може. Е, о, рожева укорочена. Але ж оце рожева укорочена. Сюди. Я не те повісив. Рожева укорочена. Добре. Та йо-майо, я вже плутаюсь тут. Е, далі, червоні. От вони одразу стоять. Я їх тоді одразу і повішу. От, наприклад, ще сюди можна червоні. Їх не дуже купують, але два стілажі, в принципі, норм, майки ще гірше купують. Так, це якась типу біла було написано. Угу, супер. Все закінчилося. Так, е- жовтий сарафан у горошок. Бам-бам-бам. Є. Супер. Так, пташка. Пташка, пташка, пташка. Де пташка? Напевно, я все не розвішу. Правильно, так і вийшло. О боже, я вже плутаюсь. Джинси. Дуже мало джинсів в мене залишилось. Слухайте. Одна пара тільки на новий стілаж іде.
А, рожевий світшот. Рожевий світшот. Бам-бам є. Супер. Так, зараз переберу склад, а інше вже буду е, в день е, виносити, розкладати. Тому що якщо десь чогось одного чи двох не вистачає, ну, це вже, знаєте, таке, це не страшно. Так, сюди бам. Це у нас інший світшот, який, напевно, називається білий. Білий світшот, правильно. Все правильно, я пам'ятаю і орієнтуюся. Майка. Біла майка. Так, їх багато не треба, їх багато не купують. Так, сіра футболка. Це сіра футболка, це ж чорна футболка, ні? Може, це темно-сіра якась. М-м, ясно. Так, все ж таки, все ж таки, я хотів би замовити м- ринок, обладнання і хотів би стелаж для складу замовити. Отакий подвійний. Бам. Тут з'явилось щось нове? Може, і з'явилось. Оце, напевно, нове. Хоча, може, це і було. От бачите, я не пам'ятаю. Окуляри. Ну, коротше, прикольно. Прикольно, багато чого з'явилось. Давайте я, можливо, ще візьму. Дві на п'ятсот. І зранку я це все організую. Тому давайте переходити вже в наступний день. А що у нас тут? Магазин Борода, тринадцятий день. Півтори тисячі прибутку, враховуючи, що я там ще заказав непогано так всього. Так, а, мені потрібні стілажі. Є, і це супер. Так, де стілажі? Отак. А, бам, перший стілаж. І отут отак. Бам, другий стілаж. Так, синя футболка йде сюди. Е, майки нехай йдуть сюди. Е, це йде сюди. Просто розкладаю зараз, щоб, щоб воно було все якось гарненько і зручніше. Я думаю, мені від цього буде навіть. Ага, сюди не можу. Отак, давай сюди тоді. Так, синя футболка піде на саму гору. Туди. Угу, жовта. Мені здається, жовтих я не розвішував, слухайте. Але тут, в принципі, їх вистачає. А, так, наверх туди. І мені ще цікаво подивитися ціни. А, ага, а встановити ціни. чотирнадцять нормально, оце вже треба ставити по п'ятнадцять. п'ятнадцять, крапка, раз, два. Супер, дванадцять тринадцять нам підходить. А тут піднімаємо двадцять три долари. одинадцять, сорок п'ять, слухайте, супер, сорок п'ять. Одне піднялось, декілька опустилось. Ем, і вже ми все одно в тому самому балансі. Просто це, щоб гра була, напевно, не такою нудною, тому це і зробили. шістдесят дев'ять, шістдесят.
Напевно, це зроблено для цього. Хоча, ну не знаю, наскільки стає гра цікавіше, коли ти починаєш займатися отак виключно цифрами. Все. Все змінилось, а от уже і черга. Так, поїхали. Ваша картка сімдесят сім. Я б вас, звісно, і обдурив би трохи. Все одно з картки, ви можете це побачити тільки вдома. А я вже раз і втечу. п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят п'ять, шість, сім. До побачення. Так, дев'яносто п'ять доларів з вас. І це прекрасно. А з вас? З вас сімдесят шість. Могли б ще б щось би взяти. До речі, ще не було жодних покупців, які б брали більше двох товарів. двадцять два. Тільки не кажи, що в те ще й з рештою. двадцять п'ять. Це двадцять вісім. Опа! Новий рівень, я так розумію. Супер. Зараз ми трошечки стане нам простіше жити. І ми зараз все зробимо. Перше, що ми робимо, це ми беремо касира. Е, як би там не було, але це будуть касири. Касир. Е, все, у нас є касир. Давайте я одразу уніформу. Білу не знаю. Біла, наче це в якійсь полі-, поліклініці. Е, так, уніформа. Хоча не знаю навіть, яку і обрати. Можливо, якийсь, типу, жовтий. Давайте, знаєте що? Я візьму отакий колір, він, е, і не має кидатися сильно в очі. Перевдягнись. Е, так, уніформа. От, оцю. Ти чо, ти, ти вже передягнулась? Нормально, нормально, в принципі. В принципі, нормально. Так, а я починаю займатися розкладкою речей. І дивимось на гроші. Як у нас будуть іти справи? Ще два контракти. В принципі, в принципі. А що ж я чекаю, якщо я їх можу підписати? Так, шостий рівень тисяча п'ятсот. Я вперше хочу оце, щоб замовити кросівки. Але для кросівок, походу, треба і новий стенд. Ем, далі. Е, кофта, футболка, кофта, футболка. Давайте оце підпишемо для початку. Для початку. Далі дивимось обладнання, де можна кроси ставити. Отут можна кроси ставити. Отут. Напевно, ми його і купимо за п'ятсот, тому що якщо брати щось інше для взуття, це вже дві тисячі вісімсот, і туди ставиться дванадцять пар, а сюди вісім. Давайте поки що так, а далі буде видно. Так, все, поки вони нам гроші ще робить, це взагалі дуже зручно. Так, кросівки, додати до кошика, штани додаємо до кошика, це і оце. На триста доларів, супер, але треба бути готовим, що кросівки у нас можуть почати розбирати супер як швидко. Так, давайте десь отут, отак, бам. І будемо виставляти наші кросівки. Білі кросівки з логотипом.
А, так, поїхали. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ого, навіть так? Так, а ну ніхто не купуйте кросівки, будь ласка, поки що. Так, не п'ятнадцять, а сімдесят п'ять. сімдесят п'ять доларів. Схвалити? Супер, супер. Так, у нас уже закінчуються там якісь білі футболки. Це біла футболка, біла футболка, супер. М, так, поїхали. Ні, це рожева, а от біла отут. А, є, супер. Джинси ще треба дозамовити. А, так, а от і джинси, дивіться, одразу. Бачу джинси, і давайте їх сюди. Ага, ніхто сьогодні ще не купував джинси, чи що? А вже вечір, вже день закінчується. Ви що там? Подуріли чи що? Так, кроси сюди вниз. Е, нові штани. Давайте нові штани, напевно, от сюди повісимо. Нехай вони будуть тут. Коробку поки що тут кинемо, тому що треба ціну поставити. Е, п'ятдесят доларів. Супер. Супер. Мені вже здається, що у нас немає місця. Я вже настільки не розумію, що де має бути, що я вже трошечки сам гублюся. Треба трошечки звикнути до, до того, що і де у нас стоїть. Так, це щось нове. Треба розібратися для початку зі старим, щоб потім починати лізти в щось нове. Якраз зараз буде кінець дня, і ми це зробимо. Розставимо все, як нам буде зручно. Рожева укорочена. От десь бачив, що її не вистачає. Рожева укорочена. Можливо, навіть якось змінимо розташування. Не знаю, про це ще треба подумати. А, базова. Це сюди? Так, це сюди. Супер є. Так, засунемо це. Е, добре, стій тут, ти чи не влазиш туди? Оце прикол. Так, давайте це поки що отак повісимо. Отак. Це день закінчився. Так, день закінчився. Так, сорок шість, сорок шість доларів. Ой, вибачаюсь. Так, є. Але у нас ще є нові речі. І оці старі ще є. Хм, треба, треба щось, щось розширяти, щось збільшувати. Як ми можемо це збільшити? Отут ще можемо поставити, типу, отакого стілажа, правильно? Правильно. А можемо ще й оці поставити іншим методом. Отак. А? Отут почнемо з самого початку. Мені здається, так навіть місце буде менше займатися. Оп, отак, одразу. Бам. Так, як це виглядає, треба ще подивитися. Зараз ставимо це. М-м- Та досить таки нормально це виглядає.
Трошечки місця економимо, тому що нові речі у нас вже прийшли. Що це таке? Базова укорочена футболка. Так таке ж уже не базова, бірюзова, може, що там написано? Рожева укорочена футболка. Так, чи є у нас десь рожева укорочена? Рожева укорочена футболка вже є. Отже, на це місце ми вішаємо наш новий товар. Рожева укорочена. Де воно? От сюди. Е, супер. І давайте тепер дивитися, е, що у нас по ціні. двадцять доларів. В принципі, в принципі. Укорочена футболка. З яким принтом? А чого я не бачу? А, воно задом наперед. А тут? Ні, тут не задом наперед. І тут не задом наперед. Давайте тоді я це перекручу, щоб воно було отак логотипом вперед. Це ж краще, бо звичайні футболки у нас є, а от з логотипом це вже складніше. Так, я б ще б і штани виніс би в окрему штуку, але все одно нам треба замовляти обладнання. Обладнання, давайте, напевно, нехай воно буде... М-м, скільки у нас є тисяча. Давайте отак. І туди я буду вішати штани. А там, де штани, я буду вішати щось інше. Е, давайте переходити в наступний день. Які штани? Оці спортивки, напевно. Треба їх тоді ще дозамовити. Добре, переходжу в наступний день, тому що все одно мені нема що тут дивитися. чотири тисячі чотириста. Ну, це якби і зрозуміло. Так, каса, оце ми одразу замовляємо. Повертаємо сюди, і мені треба ще замовити, по-перше, штани. Штани, отак навіть дві пари. І треба замовити оце. Може, воно, звісно, у мене і є, але... Е, мені не вистачило грошей, напевно. Ясно, ясно, ясно. Так, ставимо це тоді от сюди. Е, штани. А, ясно, сто п'ятдесят доларів, у мене грошей немає. І це проблема. Слухайте, це проблема. Білі майки, білі майки. А, як мені їх взяти? А, просто сюди. Я думав, на коробку навестись треба. Але воно не наводиться, тому... Тому думав, що у нас є з цим проблеми. Так, а у нас ще є кроси. Але їх ніхто чи не бере. Одну пару тільки взяли. Дивно. Дивно, дивно, дивно. Так, от сюди їх назад. Та ставтесь, ну в чому проблема? А, треба не натискати G.
Біла майка має недоступну ціну. Ви вибачте мене, якщо вам сорок п'ять центів, це дорого? Ну, я не знаю, тоді нам буде складно про щось домовитись. М-м, так, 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 так. Нам треба замовити товару. Дуже багато. Ну, прям дуже. Так, сто дев'ятнадцять доларів. Давайте тоді а, отак. Я повертаюсь, беру одні, ш... ні, дві пари штанів все ж таки я беру. А, так, у вас недостатньо грошей. Да як недостатньо? сто доларів. Ви можете отримати позику. Ні, почекай. Це якийсь прикол. У мене є гроші, у мене двісті баксів. Алло? А що це за прикол? О, дякую на цьому. Так, штани починаємо вішати от сюди. А, просто, щоб їми дуже довго не займатися. Отак, бам-пам-пам-пам. Викидаємо і ще одні штани розміщаємо. Хоча, напевно, прибутковіше, ніж джинси, це не буде, тому що джинси розбирають, ну, прям дуже швидко. Так, це сюди. Мені потрібно, що мені потрібно? Мені потрібна оця штука. Тому що цієї штуки в мене немає. І та штука мені потрібна, слухайте. Давай отак. І та штука. Та штука, це я про о, жовтий сарафан в горошок. Світшоти закінчуються, все закінчується. Це середина дня. А, так. М- який це світшот? А, з капюшоном, з принтом. Добре, з капюшоном, з принтом сюди раз. І далі. Далі що, поки що виключно це. Зараз будемо ще дивитися, розбиратися. О боже, шалені швидкості вже починаються, а я давно не грав, і виходить, що я не те, що не можу ці швидкості наздогнати, а ту швидкість, яка була, я взагалі наче не орієнтуюсь трошечки. Так, синій футболок піднести, в мене вони мають бути. Синя футболка. Угу, класно. Добре, що я пустий ящик туди поставив. Е, так, е, з пташкою, з пташкою, з пташкою, з пташкою. А з пташкою щось не дуже й беруть, якщо чесно. Так, пташка йде. Е, в мене ще й з пташкою багато їх. А, от ще синя. О боже, в мене бардак. Треба з цим щось робити. Супер, пташка, пташка є. А, сіра. Беріть сірі, до речі, прикольні футболки. Чого ви, чого ви їх не берете? Так, сюди штани ні, крос теж, напевно, ні. Так, це у нас яка?
Це, напевно, от сюди кудись, або от сюди, або от сюди, або от сюди, або от сюди. А, сюди. Я вгадав. Правда, було б зручніше, якби я просто подивився, прочитав, і це б уже б було б набагато краще. Слухайте, я, я реально трошечки не встигаю. Мені треба закупити все. У мене є тисяча. Давайте зробимо отак. М-м- Куди це йти треба? Я вже знову забув. Інвентар. Так, а, до кошика, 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 до кошика. Гляньте, у нас тупо, тупо на складі майже нічого немає. І в наявності у нас не всього так і багато, як могло б одразу здаватися. Е, так, поки що без джинсів. Виключно оце, оце, що є. Так, світшоти. Світшоти. А, світшоти ці взагалі не купують. Ну, ти подумай, а? Е, о, оці світшоти купують. Тому ми їх одразу сюди. Це в смітник і давайте червоні футболочки розвісимо. А, супер. Для червоних футболок нехай, наприклад, буде місце отут. Так, а, майка. Біла майка Rockstar. Ні, не Rockstar там написано. Rockback. Не знаю, що воно означає. А, так, кроси, в принципі, ще є. Кроси не дуже беруть. От штани, в принципі, ще нормально якось беруть. В принципі, нормально. Але хочеться, щоб брали більш дорожчий товар, щоб я вбагатів просто на очах. Отак мені хочеться. <laughs> Так, біла футболка. А, це рожева укорочена. Де в мене біла? Ага. Це я зрозумів, біла, от. Так, скоро буде вже кінець дня, і я так розумію, що у нас все, в принципі, має бути супер. Тому що ми затарились, деякі товари навіть ще на складі будуть. Деяких, звісно, не буде, але нічого страшного. А білий світшот з капюшоном. Білий світшот. Супер. Все, виставили і ага, оце знову жовті сарафани розбирають, як я не знаю що. Невже це так гарно сарафани і джинси? Це тупо, тупо номер один всіх моїх продажів. Мені так здається. Е, джинси і ці сарафани. Так, е, давай сюди. Е, це у нас рожевий світшот. Ну, хоча рожеві світшоти теж йдуть, але не так, відповідно, як, по-перше, як хотілося би, а по-друге, як є по факту. Е, п-п-п, куди це? Боже, я плутаюсь, я плутаюсь. Треба зробити якось більш логічніше, але про це треба теж знову ж таки подумати, як це зробити. Треба це обдумувати. Оце мені вже незручно. Там, коли воно висіло, був типу, наче як такий відносно жіночий м- а, відділ, і тому це було зручніше. Як я це перероблю, я поки що не знаю. Можливо, тут залишити виключно футболки, зробити відстань і окремо світшоти. По центру йдуть штани, там кроси, отут взагалі поставити біля примірочної. А, ну і тут теж якось щось зробити. Коротше так, треба над цим думати, але вже час, не хочеться затягувати серію. Сьомий рівень я взяв, людину найняв, і це вже супер. Ну що, отака от вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!